Благий і чоловіколюбний Боже, єдиний, істинний, праведний, щедрий і милостивий Отче Господа нашого Ісуса Христа, що був розп'ятий за Понтія Пилата, страждав і був похований, воскрес у третій день і вознісся на небо до слави Своєї. Нехай зійде сила величі Твоєї на мене, грішного раба Твого, і нехай змістить мене сяєнням учення Твого. О, Владико, просвіти серце моє і всі члени мої Твоєю волею, очисти мене від усякого зла і гріха, збережи мене незабрудненим і недоторканим для всякої дії диявольської, і дай мені за Твоєю ласкою про Твоє думати, Твоє розуміти, за Твоєю волею жити, Тебе боятися і творити те, що любе Тобі, до останнього дня і віддиху. Тебе бо, Господи Ісусе Христе, я грішний і нечистий кличу, за незбагненною милістю Твоєю збережи душу мою і тіло, і розум мій від усякої сіті диявольської. Так, Отче святий, покрий мене милосердям Твоїм і не залишай мене, щоб не сказали вороги мої: з'їли ми його. Тому-то пісня моя нехай буде на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.